І новини, але сьогодні оця от новина і сьогодні наш аналіз, він буде пов'язаний з таким дуже приємним для кожного українця усвідомленням.
Не тягни, кажи.
І це усвідомлення народилось у нас у всіх, коли Росія засудила удари Ізраїлю і Сполучених Штатів по Ірану. І зробила це так, ну так от дуже тихо, дуже ввічливо і майже-майже непомітно. Да? Таке вийшло сором'язливе засудження. Саме такою була реакція Кремля на удари Ізраїлю та Сполучених Штатів по Ірану. Безпорадність Росії побачили не тільки в Тегерані. Чому Путін не допоміг? І які це вже має наслідки, розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Те, що сталося в червні з Іраном, серйозний удар по його образу могутньої військової сили. Однак не меншої шкоди зазнав і образ Росії як глобального геополітичного гравця. І щоб розібратися, чому ізраїльські та американські авіаудари рикошетом вдарили по росіянам, швиденько пригадаємо хронологію подій. 13 червня Ізраїль завдав серії авіаційних ударів по ядерних об'єктах, протиповітряній обороні та інфраструктурі Ірану. А 22-23 червня до ударів приєдналися Сполучені Штати. Поки точно невідомо, наскільки результативними були ці атаки, але мова не про це. Іран, опинившись під ударами, розраховував на підтримку Росії. На початку цього року Тегеран та Москва підписали угоду про всеохоплююче стратегічне партнерство. Серед іншого, договір передбачав і партнерство у сфері оборони. Хоча де-факто це партнерство вже йшло повним ходом. Зокрема, іранці спочатку постачали, а потім допомогли налагодити виробництво на території Росії ударних безпілотників «Шахед». А за деякими даними навіть передавали Москві чи то компоненти, чи то готові балістичні ракети. Але на що, крім грошей, розраховував Тегеран у стосунках із Москвою? Може, що в разі чого Росія допоможе військами та технікою, як це зробила Північна Корея, відправивши на підтримку росіянам тисячі своїх солдатів воювати проти України? Хто зна. Але коли в небі Ірану панували ізраїльські літаки, Москва спромоглася на стримані засудження, моральну підтримку іранського режиму та заклики до діалогу. Вочевидь, Тегерану цього було недостатньо. 23 червня до Москви полетів міністр закордонних справ Ірану. За деякими джерелами, іранський міністр намагався домовитися про постачання систем протиповітряної оборони, балістичних ракет, а також про можливість евакуації аятоли Хаменеї до Росії, якщо ситуація розгортатиметься за найгіршим сценарієм. Дехто навіть стверджував, що іранці просили тактичну ядерну зброю, але це навряд. Однак іранський посадовець повернувся в Тегеран ні з чим. І це не дивно, якщо згадати, як Росія кидає своїх союзників. Коли в 2023 році Азербайджан почав військову операцію в Нагорному Карабасі, Вірменія, яка тоді контролювала невизнану республіку, розраховувала на допомогу Росії. І, слід сказати, мала на це підстави. Москва мала зобов'язання вписатися за союзника в рамках ОДКБ, Це така своєрідна російська відповідь НАТО, ну принаймні так задумувалась. Але Москва кинула Єреван. В результаті Вірменія програла війну. А минулого року Росія жодним чином не змогла запобігти блискавичному падінню режиму Башара Асада в Сирії, хоча має на території країни свої військові бази і з 2015 року допомагала сирійському диктатору утримувати владу. Ну добре, у випадку із Вірменією та Сирією вплив Росії був здебільшого одностороннім. Але ж Іран реальними справами допомагав Росії у війні проти України. Чому ж Путін не допоміг Ірану? По-перше, Росія боїться прямого силового протистояння з Ізраїлем та США. По-друге, це страх втрати контролю. Створювати точки напруги – це звична тактика Кремля. Але у випадку з ірано-ізраїльським конфліктом вони не могли напряму впливати на ситуацію. А відкрито підтримати Іран значить стати стороною конфлікту і самим опинитися у статусі невизначеності. А так, договір з Іраном не передбачав прямих військових зобов'язань, тож Москва проігнорувала заклики Тегерану. Ну і по-третє, навіть якби Росія і хотіла надати військову допомогу режиму Аятол, де її взяти? Усі ресурси направлені на війну проти України. Тих же систем ППО їм самим не вистачає. Кажуть, якщо подія трапилася раз, це випадковість, двічі – це збіг, а тричі – це тенденція. Тож, коли Росія відвернулася від Ірану, багатьом, особливо тим, хто дивився на Москву як на альтернативний центр сили, стало очевидно, що справжньої сили там нема. Це не означає, що той же глобальний південь відвернеться від Росії. Скоріше, формат співпраці зміниться. Тут рольовою моделлю є поведінка Індії та Китаю, які, користуючись складним становищем Росії, викачують із неї ресурси за безцінь, без якихось зобов'язань зі свого боку. Але є вже і практичні наслідки геополітичних провалів Росії. Зокрема, африканські та азійські країни, де було багато радянської військової техніки і які проводили переозброєння своїх армій, відмовляються від контрактів з Росією. Цей процес почався раніше, коли російська техніка проявила свою неефективність на полі бою у війні проти України. Але зараз цей процес прискорився. Оборонні контракти відходять, наприклад, Франції, США чи Китаю. Між іншим, Китай скористався пасивністю Москви у конфлікті Ірану та Ізраїлю. Пекін послідовно витісняє Росію із регіону і позиціонує себе як більш надійного партнера. Кремль, звісно, намагався перевернути дошку і обернути ситуацію на свою користь. Зокрема, Путін пропонував президенту США Дональду Трампу свої посередницькі послуги у переговорах з Іраном, але Трамп його послав. Буквально сказав, що в його послугах потреби нема. Ну і вишенька на торті. Наприкінці тижня в Ріо-де-Жанейро відбудеться саміт БРІКС, куди з'їдуться лідери багатьох країн глобального півдня, в тому числі з Індії, Китаю, ПАР, але не з Росії. Бразильці заявили, що вони не можуть гарантувати Путіну недоторканність в рамках чинного ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт російського диктатора.
Іншими словами, відмова Росії надати Ірану реальну підтримку у війні з Ізраїлем підірвала її репутацію стратегічного союзника серед країн глобального півдня. І це не просто зіпсований імідж, це вже має реальні наслідки від утрати контрактів до ганебної відсутності Путіна на саміті БРІКС в Бразилії. Ото таке.